Так, по-перше, в мене питання. Я в анонсі сказав, що це сайт компанії сто чотири. Насправді, що це за компанія?
Ну, компанія сто чотири – це, скажімо, партнери, да, компанії Ariston, не тільки компанія Ariston. В компанії сто чотири представлено дуже багато брендів. Е, серед них ми, в принципі, представляємо те, що входить в Ariston Group. Це котли е, торгової марки Rendomax.
Це голландський виробник, наскільки я знаю.
Е, ну, дивіться, е, є декілька модельних ланок. Саме оцей котел, який перед вами, він дійсно виробляється в Голландії. Е, є ще підлогові котли з потужністю від ста п'ятдесяти і до двох мегаватт ланка. Е, вони до, до минулого року вироблялися в Голландії. Зараз там по економічних різних причинах перенесено виробництво на фабрику Альбачино в Італії. Е, але саме цей котел дійсно виробляється в Голландії.
Розкажи мені, як, в чому такий сок цієї новинки, тільки коротко, тому що так, щоб зберегти інтригу.
Е, так, щоб інтригу зберегти. Е, значить, ну давайте. Сок в тому, що е, це е, настінний котел потужністю майже двісті кіловат. Якщо бути точним, то в режимі вісь...
Це якась модульна конструкція, я бачу, тут два теплообмінника.
Е, ну, можна і так сказати, да. Це модульна конструкція. Е, в принципі, значить, в режимі вісімдесят на шістдесят він дає сто вісімдесят чотири з копійками кіловати. Е, це абсолютно два окремих плеча, які працюють незалежно. Автоматика їми керує в каскадному режимі, тобто вони перемикаються там для того, щоб був рівномірне зношення. Цей котел з такою потужністю зазвичай не має насосів, але тут вбудовані частотні насоси Wilo Stratos Para. Ну, конкретно на цій потужності це дев'ятки. Це абсолютно два незалежних котла в одному корпусі. І до того ж на борту автоматика ще може керувати до восьми котлів, каскад будувати, тобто все це вже є на борту.
А хто ведучий в каскаді?
Один з котлів призначається ведучим, і він керує рештою котлів, тобто автоматика таке працює.
З чого у нас зроблений теплообмінник?
Нержавійка, до речі, всі дивляться на нього і бачать, що ну, це силумінова рубашка, але якщо подивитись тут уважно, ну я б міг показати на фотографіях, не впевнений, що буде видно розріз, да? Е, але всередині є нержавійка, це декілька шарів труб паралельно розміщених. Спочатку такі більш висо-, більшого діаметру січення, далі більш дрібного, де внизу відбувається конденсація. Е, горіння відбувається зверху вниз, е, теплоносій рухається знизу вверх. Е, таким чином немає оцього опору, да, охлаждаючись, воно, скажімо, природньо рухається, не треба додаткової потужності вентилятора, це допомагає ка ка де. Всередині немає теплоізоляції, побудована водяна рубашка, тобто теплоносій відбирає тепло і також не втрачається на нагрів якихось теплоізоляцій. Е, в принципі, цей теплообмінник виробляє компанія «Атах», так, яка також входить в Ariston Group. Е, ну і доволі він не є там якийсь абсолютно новим для компанії «Атах», але от побудувати саме такий котел Е, з такою потужністю в навісному рішенні, з насосами, газовими клапанами, автоматикою, яка вже підтримує е, як внутрішній каскад, так і зовнішній каскад, і можливістю побудувати котельню один і шість мегаватт, ну, на сьогодні, мабуть, що такого рішення немає. В таких габаритах.
М, е, ну, це конденсаційний котел, він, напевно, шумить. Пам'ятаєш цифри?
Ні, цифри не пам'ятаю, я боюсь помилитися, здається, близько п'ятдесяти децибел, але, ну, можу помилятись, чесно. Він не дуже шумний. По-перше, теплоізоляція, вона є шумоізоляцією. Якщо ви там подивитесь, стоїть зовнішня кришка, вона також має цю тепло- і шумоізоляцію. В принципі, ці котли розроблялися для реконструкційних задач, да? Тобто вони розуміється так, що буде якась там стара котельня, яка була в будинку, її треба на щось замінити. І вимоги по шуму зараз вони достатньо серйозні в європейських країнах. Тому ні, він, ви його не будете чути, і навіть в сусідніх приміщеннях можна розміщувати там якихось, там, скажімо, там, арт-мастерські або щось таке.
Супер. Добре, дякую тобі за інформацію. Можливо, ти скажеш пару теплих слів для організаторів виставки.
Ну, по-перше, дякую організаторам за цю можливість. Це такі непрості часи, да, щоб організувати все це. До того ж, мабуть, що я подякую хлопцям з зе ес у і з пе пе о, які напередодні відкриття виставки дійсно захищають і дають нам можливість тут працювати і якось підтримувати економіку країни, і сплачувати податки, і не давати росіянам можливості нас поставити на коліна. Тому всім дійсно дуже вдячний за можливості презентувати продукт, працювати і бути на
А більш детальну інформацію дивіться або на сайті у компанії Ariston, або на нашому сайті. Сподіваюся, що Борис знайде час і підготує класну статтю для наших читачів.
задоволення.